Імператор Клавдій Нерон – деспотичний тиран, відомий своїми жахливими витівками. Зараз я розповім про те, як він правив і що робив. Сідайте зручніше. Правив він з п'ятдесят четвертого по шістдесят восьмий роки нашої ери. За свої роки правління він наробив такого, що іноді його згадують як сатану. Найперша його маніячна витівка – це наміри отруїти свою матір Агріппіну. Він хотів її отруїти три рази. Далі він хотів, щоб на неї обвалилася стеля, але в той час, як вона мала обвалитися, вона вийшла на балкон подихати свіжим повітрям. Далі він хотів, щоб вона потонула у кораблі, але не знав, що її зіслали у заслання багато років тому, та вона пірнала в море, щоб ловити молюски, і так жила на острові. В кінці кінців її просто закололи у ліжку слуги Нерона. А згодом у шістдесят четвертому році відбулася знаменита римська пожежа, яка тривала шість днів та спалила все місто до попелу. Нерон, який літом відпочивав на своїй заміській віллі, коли дізнався про це, то миттю приїхав у Рим. Він зменшив ціни на борошно аж у шістнадцять разів та відкрив свій палац для того, щоб туди завозили поранених. Але швидко розповсюджилися чутки, що Нерон спеціально підпалив Рим, щоби зіграти на лірі на фоні палаючого міста. Ці чутки дійшли й до Нерона, але він майстерно все звалив на християн. Що з ними потім тільки не робили? Підпалювали та освітлювали ними вулиці, варили заживо в котлах, розпинали на хрестах. Друзі, ну а другу частину про правління Клавдія Нерона чекайте сьогодні. Всім пока!